Отже ж, друзі, закінчив черговий проект за вашими молитвами. Рік часу пішов, навіть трошечки більше. шістдесят секунд про вічність. Ну і питання, чи це вже кінець. То вже є кінець, немає вже тут нічого. Всі сто роликів, всі сто тем ми проговорили. Є ми свобідні, можемо йти, бо немає вже тут нічого, бо немає вже нічого, немає вже нічого, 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 нічого. Так чути слова пісеньки «Електрична гітара». Але чи так повинні бути останні слова сотного е- відтинку шістдесят секунд про вічність? Краще ні. Оскільки Христос е- погребаний і воскреслий вчить нас надії, зв'язаної з тим, що в кожному закінченні криється новий початок. А так багато питань залишилося ще до завдання. Фактично, я планую, як буде сотий, тис, перепрошую, тисячний відтинок на моєму YouTube-каналі, то це буде присвячений до таким вашим питанням, так, хочу зробити. Наприклад, але тут автори кажуть таке. Наприклад, скільки душ мають близнюків однояйцевих в першій хвилині життя? Але чи в нашому випадку закінчення буде черговим початком? Пожиємо, побачимо. Буде, як Бог дасть. Але чому? Мав би не дати. Тому черговий проект на моєму YouTube-каналі є зреалізований. Дякую щиро всім, хто цікавився ним, хто прямував цією дорогою. Напевно, ви багато для себе знайшли відповідей на питання. Якщо, можливо, не знайшли, то даруйте. Звичайно, що, як кажуть, тут на всі відповіді ми ніколи не, на всі питання ми ніколи не знайдемо відповідей. Хочу подякувати апостольству Доброї Смерті, в особі її настоятельки пані Даниїли Почтар, котра мені запропонувала, щоб я реалізував цей проект. Ну і за молитвами Матері Божої Скорботної. Нехай Господь всіх нас благословить і дарує нам все те, що нам необхідно до спасіння, особливо ласки, любові Божої і витривання. Те, що нам не потрібно, хай Найсвятіша Мати неустанної помочі нам цього випрошує. Ну і до зустрічі в наступних що проектах.